Отже, сьогодні говоримо про останній великий реліз від Google у світі штучного інтелекту – Gemini 3.0 Pro. І знаєте, це не просто якесь там чергове оновлення. Ні-ні, це насправді ключовий хід у такій собі стратегічній війні за домінування у сфері ШІ. І це, власне, головне питання, правда ж? Адже на ринку ШІ зараз розгортаються, ну, просто справжня битва титанів. І кожен, абсолютно кожен новий реліз може кардинально змінити весь розклад сил. Отже, на нашому уявному рингу два основні гравці. В одному куті OpenAI – це компанія, яка, ну, зі своїм ChatGPT стала практично символом усієї цієї генеративної революції. А в іншому куті Google – технологічний гігант, який, схоже, готує дуже потужну контратаку, і спирається він при цьому на свою просто величезну екосистему.
І ось вона, зброя Google у цій битві Gemini 3.0 Pro. Важливо розуміти, що сама компанія позиціонує її не просто як якесь покращення, а як фундаментальний стрибок. Стрибок у самих можливостях штучного інтелекту.
Так що ж там нового? Ну, в основі Gemini 3.0 лежить така крута штука, як мультимодальність. Що це означає? А те, що модель, уявіть собі, працює трохи як людський мозок, тобто може одночасно обробляти абсолютно різні типи інформації. Вона може розв'язувати складні логічні задачки, ніби проходить якийсь лабіринт, може виконувати комплексні завдання з програмування. І, що найцікавіше, одночасно аналізувати і зображення, і аудіо, і відео. До того ж, у Google обіцяють, що відповіді тепер стали набагато прямими і лаконічнішими, тобто без зайвої води та реверансів.
І ось це поняття «стрибок генеративного інтелекту», воно тут ключове, треба розібратися. Дивіться, йдеться не про те, щоб ШАІ просто відповідав на запити. Зовсім ні. Йдеться про здатність, ну, скажімо, інтерпретувати, передбачати і навіть створювати зв'язки між різними типами інформації. Між текстом, зображеннями, кодом, тобто робити те, що раніше, як ми думали, під силу лише людині. Це, по суті, фундаментальний крок до набагато більш інтуїтивного та гнучкого штучного інтелекту.
А тепер давайте до найцікавішого, до цифр. Ось є один злитий бенчмарк. І що ми тут бачимо? А бачимо ми, що Gemini 3.0 Pro не просто наздоганяє, а подекуди перевершує дуже потужних конкурентів, таких як GPT 5.1 та Claude Sonnet 4.5. І це в таких критично важливих сферах, як математика і так звані агентські завдання. Це, якщо просто, здатність самостійно виконувати складні багатоетапні дії. Погодьтеся, це вже серйозна заявка на лідерство.
Але знаєте, справжня сила Google, вона не лише в самій моделі. От давайте тепер перейдемо до того, що називають їхньою повною екосистемою. Саме тут і криється їхня головна, така собі козирна карта.
Це те, що іноді називають нечесною перевагою Google. І ось чому. По-перше, у них є власне залізо, спеціалізовані чіпи TPU, заточені саме під ШІ. По-друге, вони контролюють всю хмарну інфраструктуру, що дає оптимальну продуктивність. І по-третє, найголовніше – це масштабне розповсюдження. Gemini просто нативно інтегрований у пошук, Android, Workspace, тобто у продукти, якими, ну, буквально мільярди людей користуються щодня.
І, звісно, ця екосистемна перевага не обмежується лише споживчими продуктами. О, ні. Google направляє всю цю міць своєї екосистеми прямісінько у корпоративний сектор. І робить це за допомогою платформи Gemini Enterprise.
І це не просто теорія, це вже працює на практиці. Gemini Enterprise – це ж не якесь там доповнення, це ціла платформа. Вона дозволяє компаніям створювати своїх власних ШІ-агентів. І подивіться, такі гіганти, як Figma, Klarna, вже активно її використовують. Тобто вони вже інтегрують ШІ у свої найважливіші бізнес-процеси.
А ось тут дуже цікавий момент, погляньте. Так, на перший погляд кількість щоденних користувачів ChatGPT значно вища. Але стратегії зростання тут кардинально різні. ChatGPT росте, бо люди свідомо його обирають і йдуть на сайт. А Gemini росте завдяки глибокій інтеграції. Тобто люди починають ним користуватися, бо він уже є в продуктах, які вони і так люблять. Це таке собі тихе, але, повірте, дуже потужне поглинання ринку.
Проте, як це часто буває, у цієї стратегії глибокої інтеграції є й зворотний бік. Виявляється, у своєму прагненні до ідеального, чистого інтерфейсу Google створив, ну, скажімо так, несподівані труднощі для дуже важливої групи – для розробників. І це надзвичайно важливий момент, у якому варто розібратися детальніше. Отже, щоб зрозуміти суть проблеми, нам треба розібратися з таким поняттям, як ланцюжок думок або COT. Що це таке? Уявіть собі, що це, по суті, внутрішній монолог моделі, її чернетки, її процес міркування, самокорекції. Для розробників це просто безцінний інструмент. Він допомагає зрозуміти, чому модель видала саме таку відповідь, а не іншу, і як її налагодити.
І ось тут і криється суть конфлікту. Google, прагнучи зробити інтерфейс для нас з вами, звичайних користувачів, чистішим і простішим, взяв і приховав цей самий ланцюжок думок. І, як можна здогадатися, це рішення викликало просто шквал критики у спільноті розробників.
Ось, послухайте, ця цитата з форуму Google, як на мене, ідеально ілюструє все розчарування. Розробник пише, що він змушений просто вгадувати, чому модель помилилася. І це призводить до, цитую, неймовірно дратуючих повторюваних циклів. Тобто без доступу до думок моделі люди фактично змушені працювати наосліп, а це, звісно, неймовірно ускладнює створення справді складних і надійних ШІ-систем.
Отже, ми маємо такий собі класичний компроміс або навіть конфлікт інтересів. З одного боку, розробники, яким потрібна ця сира інформація, ці думки моделі для налагодження та створення чогось нового. А з іншого боку, Google, мета якого – ідеальний відшліфований досвід для кінцевого користувача, ну і, звичайно, захист своїх методів від конкурентів. І знаєте, який тут ключовий висновок? Ось цей баланс між зручністю для одних та інструментами для інших, він стає одним із головних полів битви у цій війні штучного інтелекту.
І все це підводить нас до, мабуть, фінального і найголовнішого питання. Що ж у підсумку виявиться важливішим у цій війні? Просто найкраща, найтехнологічніша модель? Чи все-таки найпотужніша, найпродуманіша довгострокова стратегія?
І тут, знаєте, багато аналітиків сходяться на одній думці. Сама по собі технологічна перевага однієї, хай навіть найкращої моделі, ще абсолютно нічого не гарантує.
А перемогу може здобути та компанія, у якої виявиться найдомінантніша та найінтегрованіша довгострокова стратегія. І ось тут, здається, стає зрозумілою вся міць підходу Google, правда ж? Переможцем може стати той, хто зможе вплести ШІ у повсякденне життя та робочі процеси мільярдів.
Давайте просто підсумуємо, щоб усе стало на свої місця. У Google повний контроль над усім, від заліза до софту. Вони вбудовують ШІ у продукти, які вже приносять їм шалені гроші. А що в OpenAI? Вони, з іншого боку, залежать від зовнішніх партнерів, наприклад, від NVIDIA. І їхня бізнес-модель – це прямі підписки та плата за API. Це робить їх, скажімо так, більш вразливими. Тож у підсумку це може стати такою собі структурною перемогою інтеграції над просто окремим хай і геніальним продуктом.
Тож, зрештою, головне питання залишається відкритим, і саме від відповіді на нього залежить майбутнє штучного інтелекту. Що ж важливіше – мати найкращу модель у вакуумі з найкращими показниками в тестах, чи все-таки важливіша найглибша, можливо, навіть непомітна інтеграція в наше з вами повсякденне цифрове життя? Побачимо, час точно покаже.